Першочерговим завданням майбутнього президента США все ж є вирішення внутрішніх проблем країни. Сьогодні ми починаємо серію сюжетів, які розкажуть вам про життя американської провінції. Герой нашого першого сюжету – місто Піттсбург, колись один з найзаможніших мегаполісів Сполучених Штатів. Після завершення індустріальної епохи місто ледь не збанкрутувало. Населення і компанії почали тікати, економіка котилася шкереберть. Врятували місто потужні університети, правильно вкладені інвестиції та сприяння влади новому бізнесу на усіх рівнях. Нині Піттсбург – це центр сучасної медицини, роботобудування і магніт для талановитих підприємців. Чому можуть повчитися у Піттсбурга українські промислові гіганти, дізнавалася Юлія Ярмоленко.
Білл Педуто пішов у перший клас, коли Піттсбург був на гребені економічного успіху. Закінчив школу майбутній мер у геть іншому місті – спустошеному і депресивному.
By 1983, graduated high school.
У 83-му Піттсбург був на дні. Наш рівень безробіття був фактично удвічі більшим, аніж у Детройта сьогодні.
Pittsburgh was in the abyss. Our unemployment rate was almost double that of Detroit's is today.
Впродовж наступних років ми втратили більше людей, ніж Новий Орлеан після урагану Катрина.
Over the next few years, we would lose more population than New Orleans lost after Katrina.
З міста тікали і люди, і бізнес.
And to try to solve our problems,
Поки стара гвардія думала, як повернути металургійну славу минулого, інтелектуальна еліта міста переконала інвесторів: гроші, зароблені на промисловості, час вкладати в інновації. Два місцевих навчальних заклади – штатний Піттсбурзький університет і приватний Карнегі Меллон – очолили хвилю перетворень.
the talent to be able to stay here, not leave here.
У нас усе почалося зі стартап-компаній, які виходили із університету Карнегі Меллон.
And all of a sudden, the larger companies start looking at Pittsburgh and saying, there's a center of innovation over there.
Це дозволяло талантам лишатися у місті, а потім несподівано більші компанії почали дивитися на Піттсбург і говорити: отам центр інновацій.
And it's done by these individuals by name who they want to be at. So a guy named Andrew Moore over, and then Intel and Microsoft.
Так зросла ціла екосистема.
And
За роки ця система почала працювати із точністю швейцарського годинника. Університет Карнегі Меллон очолив царину комп'ютерів і робототехніки, Піттсбурзький – сферу медичних розробок. Стартап хлопців-дослідників «Оксидент» нещодавно переміг в університетському конкурсі великих ідей. Виграний приз у 25 тисяч доларів допоможе вивести революційну технологію на ринок.
Dental implants can cost a patient $10,000 in the United States, and that's all out of pocket.
Зубне протезування у Сполучених Штатах може коштувати пацієнту до 10 тисяч доларів.
So that's their own personal cash that they put in.
Часто імплантант не приживається одразу і викликає запалення.
One of the biggest problems and one of the biggest costs to dental implants and actually periodontal.
Більша частина грошей йде на його знешкодження. Наша технологія дозволяє уникнути запалення.
Відповідальність перед суспільством – база для кожного нового стартапа. Тут вважають, дослідження мають втілюватися у реальні продукти і девайси.
If you do research, let's say research into cancer, it's not enough to just publish papers and increase scientific knowledge.
Якщо ви досліджуєте, приміром, рак, недостатньо просто надрукувати працю і збільшити наукову обізнаність.
For some of those, you actually want to see drugs made.
Люди хочуть побачити готові ліки.
You want to see devices made.
Невеликі компанії можуть зробити це в дуже малозатратний спосіб.
And small companies are the way to
Духу конкуренції між містами і підтримки малого бізнесу бракує Україні, вважає Тимофій Милованов, киянин, який викладає економіку в Піттсбурзькому університеті. Київ має віддати більше влади на місця, каже він, але і люди мають змінити своє уявлення про підприємництво.
Щоб кругом в цих місцях кожний чиновник, кожний мер почав думати, а що можна зробити, який, щоб оцей дух підприємства, щоб їм захворіла країна.
І це, якщо це буде можливо, то тоді країна вона сама якось стабілізується. У нас є дух підприємництва в Україні, але цей дух підприємництва, він більш про те, яку б схему придумати.
Розум – невичерпний ресурс України, і якщо внутрішні інвестиції почнуть вкладати у таланти, успіх Піттсбурга зможе повторити будь-яке місто.
Cities themselves are resilient by nature.
Міста незламні від природи. Місто можна розбомбити, спалити, затопити, вирвати економічне серце з його грудей.
You can bomb a city, you can burn a city, you can flood a city, you can rip the economic heart out of a city.
Але щойно ви відновите інвестиції у його людей, місто оживе.
But if you invest back in its people, the city can come back.
Це історія Піттсбурга, і це може стати історією для кожного міста у світі.
That's the story of Pittsburgh.
Юлія Ярмоленко, Голос Америки.